Екс-директор ЦРУ Девід Петреус вважає, що активні бойові дії можуть тривати ще 4 місяці до настання холодів, і результат може здивувати всіх скептиків. Він каже, що війна нелінійна, захисники можуть довго утримувати позиції, а потім зламатися, і що дозволить наступальній стороні піти вперед. Скажіть, будь ласка, ну це, можливо, ось і є стратегією, враховуючи так ось те, що ворог набудував ось ці мінні поля і всю цю ситуацію, яку ми маємо на сьогодні на півдні.
Справа в тому, що питання не тільки в мінних полях, питання в тому, що їх там багато, як виявилось, розумієте? Тобто їх там багато в обороні. І ключове завдання, яке стоїть, це знищувати техніку і живу силу ворога. Тому що, знищивши техніку і живу силу, можна займатися розмінуванням і створити коридори для проходження техніки. А поки над тобою літають дрони ворожі, вичисляють позиції і потім наносять удари, то, звичайно, з розмінуванням і проходженням цих рубежів не так все легко і просто. Тому я погоджуюсь, це слушна думка. Тільки для того, щоб знищити в повній мірі позиції ворога, потрібно системне і постійне безперебійне постачання снарядів і боєприпасів. Ну от, власне кажучи, які будуть давати можливість їх діставати і вибивати. Тому що характер бойових дій 4 місяці, ще 4 місяці в штурмових отак групах, це дуже важко продовжувати. Він може тривати 4 місяці за умови, що ми будемо мати велику кількість артилерії, яка даватиме нам можливість постійно наносити вогневе ураження по силам ворога. Тоді так. І тоді, зрештою, це так, дивіться, це ж жодним чином не суперечить тому, що пропонувала і що робить Україна. Ну, акцент на артилерію. Пам'ятаєте, як писали західні ЗМІ, що змінилась тактика, що ми тепер більше робимо акценти на артилерію? Це ж про це, що ми готові і так і будемо діяти, просто нам потрібна більша кількість вогневих засобів.
Олександре, мали ми цього тижня позитивні новини від Головного управління розвідки. Так, пишуть вони про те, що нанесли удари по 126-й окремій гвардійській бригаді берегової охорони Чорноморського флоту у Перевальному в Криму. Перевальне знаходиться в глибині Криму, по дорозі з Сімферополя до Алушти, і це десь близько 300 кілометрів до найближчої території, яку контролює Україна. Скажіть, будь ласка, це є свідченням чого? Що от якраз ми взяли Крим під вогневий контроль?
Справа в тому, що для нас дуже важливо тримати під контролем взагалі всю частину північно-західного Чорноморського регіону. Це дуже важливо. І в цьому сенсі якраз знищення будь-яких засобів, сил і техніки ворога – це надзвичайно важливо. Я думаю, мені так здається, що ці дії планувалися ще, скажімо так, раніше. Вони планувалися ще в травні-червні.
Навіть десь може так. Просто можливостей додаткових таких, мабуть, тоді не було. Зараз вони є в повному об'ємі, тобто я маю на увазі і Storm Shadow, і Scalp, і дронів більше, яких ми маємо і, вочевидь, виробляємо. І у нас з'явилися можливості для проведення подібного роду операцій. Плюс, як ми побачили, навіть висадка десанту не є неможливою на Крим. І це дуже правильно. Значить, знайшли спроможності, значить, з'явилися можливості і, значить, з'явилася зброя додаткова, яка дає нам можливість діставати, якої раніше у нас не було. А зараз вона є, і ми маємо можливість вражати об'єкти ворога. І Крим, так, він буде в той чи інший спосіб, як тільки в нас буде зростати кількість засобів відповідних, так і Крим буде під вогневим контролем. Мається на увазі об'єкти окупантів, які потрібно знищувати. Безумовно, військові частини, склади, зброю. І я думаю, що ми ще в майбутньому побачимо доволі багато таких випадків. Тобто можна констатувати, що Україна збільшує можливості і розширює можливості по враженню таких об'єктів.
Олександре, я уточню, якщо дозволите, ось ця операція, так, на суходолі, ну, скажімо так, це, напевно, ну, перша така, можливо, про яку нам <laughs> відомо, так, вона про що свідчить? До того, що ми можемо її масштабувати от в сьогоднішніх умовах?
Ну, такі операції, вони, розумієте, такі операції, вони не мають на меті зараз, на сьогоднішній день масштабування, вони мають, ми можемо говорити про те, що вони можуть бути частішими. Так, але кожна така операція, вона вимагає підготовки, які можуть тривати тижнями, іноді місяцями. Тому це не просто, що, знаєте, ну давайте сядемо на катер там, чи на човен, спробуємо вийти, там, зайдемо в Крим, там, вб'ємо ворога, знищимо якісь його катери, повісимо прапор і спокійно відійдемо, ще й без втрат. Це кожна операція, вона детально планується, їй передує оцінка обстановки, розвідка, вивчення ситуації, яка є. І після цього це стає можливим. Але я думаю, що операції такі ще будуть обов'язково. Ну, вони просто це, чим ближче українські війська будуть до Криму, тим частіше такі операції вони будуть.
Видання Bloomberg писало про те, що союзники занепокоєні тим, що війна переростає у затяжний конфлікт, який укріпить позиції Путіна. А яким чином, ну, мається на увазі, мова йде про укріплення позицій? Це про те, що вони нарощують якраз, ну, от зараз свої воєнні можливості, чи про що йде мова?
Важко мені сказати, що мається на увазі під укріпленням позиції. Ну, скажімо так, я не бачу на сьогоднішній день якихось там укріплень істотних, серйозних, додаткових, тому що, ну, Росія давно не демонструє нічого такого, що можна було б подати і сказати, що це велика перемога. Ну, ясна річ, пропаганда подає будь-які дії, там вони там, що от вони переможні, але нічого такого, навпаки, ударів збільшується з українського боку.
ситуація тільки загострюється. Тобто не посилюється позиція Росії, власне кажучи. В той же час цим можна було б скористатися, щоб посилити позицію України, якби наші партнери так само діяли швидше і надавали нам більше зброї. Оце, власне кажучи, це той шанс, який є. А тут, можливо, мається на увазі, що посилюється позиція Росії зараз. Я так ризикну допустити, що має на увазі Блумберг, з точки зору того, що позиція Путіна про пошук рішень щодо переговорів якихось, так, ну і з закріпленням ось цього статус-кво, може бути, ну скажімо так, може бути міцнішою і знаходити більше там прихильників на Заході. Ось з цієї точки зору так. Ну чому? Тому що ви ж бачите кількість публікацій, кількість обговорень про те, що Україні може не вдатися, про те, що темпи не ті і так далі, і так далі. І це все знову ж таки подається під тим, що, ну так, може ж переговори якісь, може щось. А ще до цього додайте цікаві такі речі, як побажання, привітання президента Байдена до Дня Незалежності, в якому він сказав цікаву фразу: «Сподіваюся, що наступний День Незалежності ви будете святкувати в мирі». Так. Багато хто каже, це просто, знаєте, слова, сподівання. Ні. Це кожне слово, воно має певне підґрунтя і зміст. А заява Ліндсі Грема, сенатора, який приїздив в Київ, що наступного року мають вибори відбутися.
Про вибори.
Ну, ви розумієте, що це ж не... Ну, тобто, ми можемо скільки завгодно говорити про те, що це так. Ну, просто, оце просто так воно десь лунає, це не просто так. Це те, про що обговорюють, це те, що обговорює Вашингтонський істеблішмент. І так чи інакше це нас стосується. Це настрої, які ми маємо бачити, які ми маємо оцінювати, власне кажучи. Тому оце, можливо, мається на увазі, що позиція Путіна з точки зору того, що вони протидіють нашому контрнаступу і, ну, скажімо так, знаходять, починають шукати собі десь по заходу прихильників того, що треба там сідати за стіл перемовин. Хоча я вам скажу так, судячи з того, як розвиваються бойові дії, я взагалі не бачу. Ну, тобто, я не бачу, яким чином це може відбутися. От реально на даному етапі триває український контрнаступ, ще нічого далеко не вирішено, висновки рано робити, остаточні про те, що може відбутися. Тому, власне кажучи, ось такі публікації вони і з'являються.
Олександре, дуже багато публікацій з'являється навколо загибелі Пригожина. Цікава ваша точка зору, все ж таки, що, як ви вважаєте, що там сталося і які це матиме наслідки? Я ось додам останні новини. Так, Лукашенко заявив, що замах на Пригожина готувався завчасно, він про це інформував і Путіна, і Пригожина, і начебто цю інформацію він отримав ще в лютому, січні 23-го року, коли літав до Еміратів. Також Є інформація про те, ЗМІ пишуть, що до загибелі Пригожина у нього там був конфлікт із ГРУ Російської Федерації в Африці і може бути причетний шпигун, російський шпигун Авер'янов, так, який отруїв Скрипалів. Ваша точка зору, що сталося там і які наслідки матиме це?
Ну, ви ж бачите, куди всі сліди вказують і куди всі знаки ведуть. Всі знаки ведуть до того, що, скоріш за все, до цього причетне військове відомство російське, Міністерство оборони на чолі із Шойгу і Герасимовим. Тобто всі, скажімо так, багато ознак, які індикаторів, які вказують саме туди. Ну, я думаю, що так і було. Ну, тобто, власне кажучи, прибрали якраз Міністерство оборони, якраз їхні військові прибрали Пригожина і верхівку вагнерівців. По-перше, щоб іншим не повадно було так діяти і виступати проти Шойгу і Герасимова. А по-друге, це сигнал для ФСБшного табору в Росії, представником якого яскравим був, безумовно, Пригожин, так чи інакше, що військові теж можуть щось сказати і хочуть щось сказати, і з ними треба рахуватися. Тобто, що Шойгу – це далеко не ослаблена фігура. В будь-якому випадку це все треба сприймати як вже боротьба за майбутнє постпутінської Росії в той чи інший спосіб. Тобто, все ж таки, яка була, розумієте, яка була ціль з цього пригожинського недобунту? Продемонструвати слабкість центральної влади, продемонструвати слабкість Путіна і те, що Путін не вирішив і не розібрався з Пригожиним одразу після цього всього, це вже вказувало на його слабкість. Це загострило процеси всередині, коли багато хто зрозумів, що, можливо, можна скористатись ситуацією, зараз той чи інший спосіб Путіна відсторонити і захопити владу в Росії. Ну і ФСБшники спробували з Пригожиним, не вийшло. Зараз виходять інші, там, Шойгу, який думає, ну давай я спробую з військовими, зараз створю резервну армію, яку там створюють, ліквідую Пригожина, попробую, може вийде інакше. Ну, от, власне кажучи, вони, скоріш за все, його зенітно-ракетним комплексом, ракетою збили цей літак. Все, і в принципі, на цьому все. Історія з Пригожиним закінчилась остаточно. Я думаю, що і з Вагнером в той чи інший спосіб вони будуть... Ну, там теж цікаво, там же ж вони якісь акції, я бачив, в мережі анонсують на понеділок, на 12, на 28 серпня на 12, щось там збиратися в містах, я не знаю. Подивимося ефект, який там буде. Ну, щось вони там таке анонсують. І до цього ж анонсували, що ми прийдемо, там багато було таких повідомлень, що якийсь план має активуватися. Так. Подивимося, якщо нічого з цього не вийде, тобто якщо не вийде з їхнього удару у відповідь, ну тоді В принципі, вони ввійдуть в структуру Міністерства оборони, знову ж таки, і продовжать виконувати ті задачі, які їм там ставляться в Африці, і не тільки в Африці.
Один із депутатів Держдуми запропонував поховати Пригожина у Бахмуті. Ну, це може бути так, ну, враховуючи, що Путін, напевно ж, не прийде, побоїться прийти на поховання.
Ну, знову ж таки, тут, значить, ідеями пістрять, там, Російська дума, це ж так, щоб про них хоч іноді згадали, що, виявляється, там є депутати, що в них, виявляється, є Государственна дума, які там щось роблять, десь якісь заяви. Ну, от. Я не думаю, що його поховають у Бахмуті, я думаю, що десь він там буде в іншому місці. Ну, а чи прийде Путін? Я думаю, що ні. Хоча, знову ж таки, ситуація може бути різна. В будь-якому випадку, знову ж таки, якщо там вагнерівці не вчинять ніякого бунту нового, не спроможні будуть щось зробити, знову ж таки, протидіяти тому, що там цвинтарі закатують з ними і так далі, ну, тоді що? Тоді вони просто розчиняться в структурі існуючої ієрархії, на цьому все. І сторінка Пригожина, вона буде остаточно перевернута.
Олександр, якщо дозволите, попрошу вас прокоментувати ось таку новину. Начмену, який попросив замінити неякісні турнікети, оголосили сувору догану. Мова йде про начальника медичної служби 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Антона Шевчука. Він попросив командування медичних сил замінити неякісні китайські турнікети і попросив допомогти з цим волонтерку Корчинську. Догану йому й досі не довели, хоча вона з 27 липня, і він каже, що вона за те, що він не звернувся за підлеглість. Ну, я коли прочитала цю новину, знаєте, так, ну мене трохи в ступор все це ввело, тому що йде війна, і мені здається, що таких, напевно, випадків, ну, взагалі, в принципі, не має бути, і доган тим більше, тому що людина працює на передовій, і якби він там стикається із цим щодня. Що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, що я думаю, я скажу. Справа в тому, що мені здається, що та проблема, про яку я говорив ще до повномасштабного вторгнення, і чим я займався активно і зараз займаюся, одним із напрямків, це військової юстиції, її відсутність повноцінна у нас на сьогоднішній день дається в знаки. У нас досі відсутній омбудсмен з питань прав військовослужбовців, не уповноважений Верховної Ради з прав людини загалом, а в нас має бути інститут уповноваженого з питань захисту військовослужбовців. Куди мають звертатися? Тому це не Міністерство ветеранів. Розумієте, Міністерство ветеранів – це так, ну але це коли вже ветерани. Це трошки інший функціонал. Це люди, які пішли вже з фронту, в основному, яким потрібна реабілітація, соціальні гарантії, права, допомога, підтримка. А поки люди на фронті, куди звернутися, якщо треба оскаржити якісь дії командира? От до мене часто звертаються. А я вам скажу так, у даному випадку Чи є підстави оголошувати догани, якщо звернувся за непідлеглістю? Так, згідно статутів військової служби, так. Тому що таке законодавство. А як звернутися? От куди має військовослужбовець в першу чергу звернутися? Рапортом на ім'я свого командира. А якщо командир не вирішує, і всі ці рапорти йдуть кудись, от куди звернутися? Звертаються до волонтерів, звертаються до правозахисників, звертаються ще до когось, тим більше під ризиком, ви розумієте. Ну, я вам скажу, що з особистої практики в мене бували випадки, коли зверталися до мене, і ми звертались потім в різні командування, і багато ситуацій, коли дійсно вирішувало вищестояще командування, і проблем не було. Такі факти, я справедливості заради скажу, вони теж були і не рідкісні. Тому це треба було зробити, у нас досі цього немає. У нас немає, дивіться, правоохоронного органу, який би займався кримінальними правопорушеннями військовослужбовців, в тому числі за поставку чогось неякісного, за корупційні діяння і так далі. Ну, тобто, ця ж ситуація, вона не вирішена, і проблеми ось такі вони є і виникають. І на превеликий жаль, що ми так само бачимо, що є з чим боротися, і ознаки корупційних діянь, на превеликий жаль, і в силах оборони, і в Збройних силах вони присутні, і в Міністерстві оборони. І це треба все викорінювати. Тому що ці проблеми, які є, вони нас накривають. Тому що вона, розумієте, ви не можете вийти і сказати, що буде додаткова мобілізація. Ну, точніше, можна про це сказати, але чи надихає це людей, коли вони бачать деякі негативні прояви і там випадки, що знову ж таки ВЛК у нас, що знову ж таки у нас ТЦК, що знову ж таки мені, от я бачив нещодавно, прислали там відео, як в Києві зброю діставав військовослужбовець ТЦК, погрожуючи громадянину. Ну, слухайте, ну я розумію прекрасно, призов – це обов'язок, все-все, ніхто цього, ну, погрожувати зброєю людині без зброї, яка не представляє загрози для життя, це останнє, коли взагалі треба хапатись за зброю, це в випадку, коли є загрози вашому життю чи здоров'ю, інша людина озброєна вам погрожує, тоді так. В інших випадках, для чого це все? Це яку картинку створює? Тому так, треба це все, я покладаю надію, зараз там пропонує Міноборони створити і військову поліцію, і інших, але нам потрібно інститут уповноваженого з прав захисту військовослужбовців і гарячі лінії. І тоді військовослужбовець звертається без загрози, що йому прилетить зараз від командування чи інших, розповідає свою проблему, і тоді вже виходять і на командування, і на всіх, і спільно це вирішують. Бо до тих пір вирішувати, розумієте, волонтери, активісти, правозахисники, а вони ж не мають повного функціоналу для того, щоб вплинути на рішення, які ухвалюються військовим командуванням. Ну, по закону не можна. Тому ми можемо звернути увагу на проблемні турнікети. Мені, до речі, Показували бійці так само. Я бачив різницю, я знаю, про що йдеться. Я бачив, яка різниця, я бачив, які є неякісні, я бачив, що це може призвести і до летальних випадків. Це взагалі страшні речі. Тому я в темі цього питання, і ця боротьба, вона триває, але вона триває вже не перший місяць, щоб було зрозуміло. Тому що, знову ж таки, у нас інституції, з одного боку, яка притягувала винних до відповідальності і слідкувала за дотриманням дисципліни, важливо в військах, з іншого боку, прав військовослужбовців не завжди, ну, воно не працює. Тому над цим треба працювати, аби це виправити. Сподіваюся, що і військова поліція, і інші органи у нас врешті з'являться.
Будемо на це сподіватися. Олександр, якщо дозволите, короткі три бліц запитання для вас підготувала. Як ви вважаєте, чи зайдуть цього року Збройні сили України до Криму?
Цього року ні.
Чи піде Залужний у політику?
Я допускаю, що так.
Скажіть, будь ласка, Путіна знищить українське військо чи самі росіяни?
Українське військо докладе всіх зусиль, щоб його знищили самі росіяни.
Олександре, дякую вам за цікаву розмову, дякую за всі ваші відповіді і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам.
Дякую.
Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкраще, до наступних зустрічей. Олександре, ще раз вам дякую, чекаю нас на фабриці.
Дякую, обов'язково.